Якщо я сьогодні не помиюсь, то й спати не лягаю, оголосив дід Семен, скинувши картуз і скрутивши вуха. У селі був банний день. Піч топилась з обіду, в казані кипіла вода, запах березового віника пробивався навіть крізь закриті вікна. Марійка, онука, сердито чистила відро. Її подруга запрошувала в клуб, а вона з дідом і бабою паритись. Ти не розумієш, бурмотіла вона сама до себе. Кому зараз той банний день треба? Але коли баба Мотря почала тихенько наспівувати стару пісню, коли пар розійшовся по всій літній кухні, коли дід, обгорнутий простирадлом, як рицар, халатом, почав жартувати про свої бойові шрами, Марійка раптом всміхнулась. Після пари всі сиділи за столом. Варені яйця, сало, хліб, чай з липи. Тиша, така, як після дощу. І вона подумала: ОЦЕ І Є справжній спокій. Не в клубі, не в тіктоці, а тут, між віником, дерев'яною лавкою і родинним сміхом.